На пляжі відпочивають кілька компаній. Власник кафе робить зауваження одній з них, а у відповідь отримує погрози. Тоді один зі скандалістів приводить із собою групу молодиків. Ті починають битами гамселити хазяїна точки і стріляти з пістолетів. Захищати батька кидається син, молодший співвласник кафе.
Там була просто бійка і стрілянина. Там толпа на толпу було. Пневматическое оружие сразу, потім пішли дробовики. Ви ж розумієте, якщо людину одну вбили на місці происшествия, осколком ранили дитину.
Всі перелякані були, діти біжали оттуда, люди біжали всі, кричали всі. Ото бачила парня, там лежав його водичкою, а там хватали воду, оттуда несли його, обливали водою. Навірно, він умер.
Він і справді помер від пострілу з дробовика. Убив його той самий син власника закладу, коли хтось із нападників на батька відкрив уже по ньому вогонь із травмата. Жертвою йому бути не хотілося. Молодик схопив свою рушницю та натиснув на гачок. Свинець поцілив у голову та груди. Нападник помер практично одразу. Вогнепальні поранення отримав іще один чоловік. А випадковою жертвою став ще й семирічний хлопчик, який з мамою відпочивав поруч.
Почали бити вказаного власника кафе, який зробив зауваження в цій компанії. Йому на захист прийшов його син. В сторону сина було здійснено декілька пострілів зі сторони вказаної компанії, після чого син взяв зареєстровану рушницю та здійснив постріли в їх сторону. Від пострілів один із нападників помер на місці.
Як тільки молодик застрелив товариша нападників, вони кинули його на пляжі і втекли на автомобілі. Побитого батька власника кафе госпіталізували вкрай тяжкому стані. Вночі його прооперували. Він і досі без свідомості. Вочевидь, нападники не боялися його вбити. Чоловіка тепер постійно охороняють правоохоронці.
Вночі він був прооперований, операція на головному мозку. Зараз він знаходиться без свідомості, на штучній вентиляції легень, в медикаментозному сні.
Життю дитини нічого не загрожує. Сьогодні з тіла хлопчика витягнули дробинки.
З вогнепальними пораненнями голови, ділянки грудної клітки, правого плеча, лівого передпліччя. Стан дитини на час поступлення середнього ступеня тяжкості. Проведена первинна хірургічна обробка ран. Стан дитини стабільно середнього ступеня тяжкості.
Копи відкрили кримінальне провадження одразу за кількома статтями. Кажуть, компанія, яка напала на власника кафе, їм уже відома. Це рецидивісти. Більшість відбували покарання за тяжкі злочини. Поки що затримана й одна людина. Наймовірніше, син, який захистив батька фатальним пострілом. Але офіційно про це поліцейські не кажуть. І обіцяють, розстріл розкриють, і злочинці сядуть на лаву підсудних.